На галузі задуми листя виросте блакитних слів, заслониш очі тишею, немов руками, а тоді почуєш спів, почуєш вірші. Богдан Ігор Антонич. Історія одного вірша. Тарас Шевченка «Перебендя». Вірш був написаний орієнтовно у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році у Санкт-Петербурзі та надруковано у першому виданні «Кобзаря» у тисяча вісімсот сороковому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється сто вісімдесят п'ять років з дня виходу першого видання «Кобзаря» Тараса Григоровича Шевченка. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Тарас Шевченко навчається у Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі та проходить випробування свободою. Іван Дзюба у своїй книзі «Тарас Шевченко. Життя і творчість» розповідає, Шевченко прийшов в академію досить підготовленим учнем. Уже через два місяці після викуплення з кріпацтва він успішно склав перший іспит, а четвертого жовтня тисяча вісімсот тридцять восьмого року йому присуджено найвищий бал – перший. Оцінили його успіхи і Товариство заохочування художників. шістнадцятого грудня тисяча вісімсот тридцять восьмого року воно прихильно розглянуло малюнки, які він подав, а двадцятого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року призначило йому тридцять карбованців місячного содержання, що були немалою сумою. Та не тільки в начальних класах проводив тепер свій час молодий вільновідпущеник. Його оп'янила ейфорія свободи. З недавнього кріпака він перетворився мало не на світського денді, принаймні, якщо вірити його другові Сошенку. У цей час він зовсім змінився. Познайомившись через Брюллова з кращими петербурзькими домами, він часто їздив на вечори, гарно вдягався, одне слово, на деякий час у нього вселився світський біс. То чи так уже важко зрозуміти, вважає Іван Дзюба, це легеньке запаморочення від радощів особистої свободи, у сповненої життєвих сил молодої людини, яка до двадцяти чотирьох літ була в стані безправності, чиє дитинство і юність були здобрені стусанами, різками та щоденним приниженням.
До того ж, до безпутного байдикування Сошенко відносив і відвідування театрів, концертів, літературних вечорів, що втамовували спрагу мистецьких вражень і багато дали для естетичного розвитку, особливо прогулянки і бесіди з Брюлловим, відвідування з ним його добірних друзів. Але на честь Шевченка треба сказати, що цей період упоєння свободою, адаптації до нового способу життя тривав недовго. Він повертається до напруженої роботи, Шевченко працює в натурному класі академії. Його роботи тисяча вісімсот тридцять дев'ятого — сорокового років постійно дістають високі або найвищі оцінки. За порадою Брюллова він копіює його малюнки, а водночас створює власні композиції та акварельні портрети. Два його акварельні портрети були експоновані на академічній виставці восени тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року і дістали схвальні відгуки. У цей час Шевченко опановує нову для себе справу – техніку олійного живопису. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році створює портрети Семена Гулака-Артемовського, Василя Жуковського, Івана Крилова та інших. Спокуса словом прийшла до Шевченка ще в останні роки його кріпацького стану, пише Іван Дзюба. Вивезений з України ще зеленим підлітком, він проте був ущерть забезпечений органічним засвоєнням рідної мови, її величезним лексичним багатством, гнучким синтаксичним ладом і неповторною ритмом-мелодикою. А завдяки Євгенові Гребінці прийшло знайомство з українською поезією і відкриття того, що може бути і українське писане та друковане слово. Чуючи і читаючи українських поетів, своїх попередників і старших сучасників, Шевченка повз захоплення і подив міг і таке подумати, що в нього чи й не краще б вийшло. Та це всього лише припущення, пише Іван Дзюба, про деякі психологічні передумови Шевченкового звернення до слова, до рідного слова. Головне ж було, напевно, у дедалі більшій внутрішній потребі висловити своє відчуття України, стати її речником. І, впевнившись у силі свого слова, він переймається вірою в те, що зможе з ним пробудити в земляках пам'ять про давню славу своєї землі та жагу здобувати їй нову славу.
Так народжувалося відчуття своєї покликаності, своєї місії, яку Україна сприйме як місію апостола й пророка. Але на це ще тільки заходило. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Ліроепічний вірш Шевченка «Перебендя». Хто такий Перебендя? Слово «перебендя» у народному вжитку означає балагур, вередун. У Шевченковому вірші Перебендя старий, сліпий, що на кобзі грає, це народний співець, за авторським визначенням кобзар, а водночас дивак, химерник. Подане у вірші з великої літери слово «перебендя» означає прізвисько Кобзаря. За оцінкою Івана Франка, цей твір можна вважати типовим прикладом того, як у першій добі поетичної діяльності Шевченка перехрещувалися і зливалися найрізніші впливи, і як геніальна натура нашого поета уміла впливи ті щасливо перетопити в одну органічну і глибоко поетичну цілісність. Вірш складається з п'яти умовних частин, ненумерованих і без назви, лише відділених одна від одної пропуском рядка. Перебендя не лише попросту і без претензій робить свою скромну, але немаловажну суспільну службу, людям тугу розганяє, а й виявляє намагання до чисто поетичного моралізування, себто до піднесення в слухачах почуття людської гідності і співчуття до бідних, нещасних та покривджених. Прагне потрясати серця людські страшними картинами, будити в них страх і співчуття, а тим самим підносити, ублагороднювати їх. А врешті пісня про зруйнування Запорізької Січі, співана тяжко, важко, себто з почуттям цілого значення цього факту для свобідного розвитку України, вказує нам у Перебенді патріота, що зберігає пам'ять народної бувальщини, її духу і традицій, і старається ті святоші передати грядущим поколінням, вважає Іван Франко. А ми послухаємо ліро-епічний вірш Тараса Шевченка «Перебендя» у виконанні народного артиста України Анатолія Васильовича Гнатюка. Цей вірш він прочитав у рамках проекту «Слуховище» Київського театру імені Івана Франка.
Перебендя, старий, сліпий, хто його не знає, він всюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По пітиню сіромаха і днює, й ночує, нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою. Ха! А йому байдуже, сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже. Заспіває і згадає, що він сиротина. Пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то Перебендя, старий та химерний. Заспіває про чалого, на горлицю зверне. З дівчатами на вигоні Гриця та веснянку, а у шинку з парубками, сербена, шинкарку, жонатими на банкеті, де свекруха злая, про тополю лиху долю. Заграй ми, цигане старий, про все, що я гадаю, грошей ті дам, вина ті дам, і всього, що я маю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, або, щоб те знали, тяжко важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то Перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть, послуха, повіє.
Старий заховавсь в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господню славу, а думка край світа на хмарі гуля. Орлом сизокрилим літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є. Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, послухає моря, що воно говорить, спита Чорногору, чого ти німа. І знову на небо, бо на землі горе, бо на їй широкій куточка нема. Тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий, співа на могилі, з морем розмовля. На Божє слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем, сказали б, гуля. Добре єси, мій кобзарю, добре, батько, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Отакий то перебендя, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу зверне.
Слухайте та читайте вірші українських поетів. Це важлива нагода осягнути свою ідентичність.